Мене звуть Сергій, я представляю компанію 2bk. Ми працюємо на ринку організації іменних конкурсів вже більше 5 років. Привели на сторінки спонсорів більше 9,5 мільйонів аудиторій. Я являюся CEO компанії, в цій сфері вже працюю більше 3 років, тому маю великий досвід саме у іменних конкурсах та у співпраці з блогерами. Що таке іменний конкурс? В іменному конкурсі прихід виконує один блогер, де передбачає особисте залучення блогера. Тобто ми підбираємо блогера, аналізуємо його статистику і домовляємося про конкурс. Ми обговорюємо детально кожну рекламу, ми під кожного блогера також вибираємо індивідуально подарунки. Іменних конкурсів є також два підвиди. Перший – це конкурси з подарунками, і другий – це конкурси з авто. Конкурс з подарунками триває 8 днів, конкурс з авто триває 10 днів. Тобто під час 10 днів конкурсу блогер через день нагадує про конкурс, він робить рекламу, авто, наприклад, чи подарунки знаходяться у самого блогера. Тобто він спочатку там відзнімає в студії, або ми організовуємо повністю зйомку, і повністю авто знаходиться у блогера, він постійно там виходить і рекламує його так само, як і відео, які ми зняли під час старту конкурсу, да, які ми знімаємо з оператором, і так само додаємо таких лайфстайл, живих сторіс, які блогер особисто знімає з авто чи з подарунками, тому що вони знаходяться в нього вдома, і блогер максимально зацікавлений привести якісну свою аудиторію та максимально ефективно організувати цей конкурс, так само, як зацікавлені в цьому ми. Чому важливо брати участь саме в іменних конкурсах від блогерів? У іменних конкурсів бере якісна аудиторія від блогера, яка довіряє йому, тому що вона бачить підхід, який робить блогер для того, щоб організувати цей іменний конкурс. Плюс так само там набагато менший відсоток ігрової аудиторії. Звісно, цей відсоток ігрової аудиторії є у кожному конкурсі, але у іменних конкурсах це зведено до мінімуму. Всі інші 80% це аудиторія блогера, яка йому довіряє, яка переходить по його рекомендаціях, яка дивиться його сторіс, яка слідкує за ним довгий час. Плюс вони так само розуміють, що він є обличчям цього конкурсу, він так само відповідає своєю репутацією, так як ми, як організатор, відповідаємо своєю репутацією за проведення цього іменного конкурсу. Іменні конкурси чудово підходять як і для старту в Instagram, так само і для тих, хто вже на ринку Instagram є довго і хоче масштабувати свій бізнес або масштабувати свій блог. Чому потрібно саме обирати іменні конкурси від нашої компанії? І першим пунктом це є репутація. За 5 років нашої діяльності ми організували більше 400 іменних конкурсів, провели на сторінки спонсорів більше 9,5 мільйонів читачів. Тобто це повністю жива аудиторія, яка прийшла на сторінки і активно слідкує. Серед наших клієнтів є багато відомих інстаграм-магазинів, відомих блогерів. Так само більше 30 тисяч клієнтів є за 5 років, які скористалися послугою саме в нашій компанії. Можна сказати, на прикладі нашої компанії довіра приходить, да, не відразу. Тому що для того, щоб мати цих 30 тисяч клієнтів, для того, щоб привести на сторінки спонсорів більше 9,5 мільйонів Аудиторії потрібно мати довіру як і учасників, так і блогерів, так і спонсорів, які кожного разу приймають участь у наших конкурсах. Також ми співпрацюємо зі всіма топовими блогерами України. Кожен блогер, який з нами співпрацює, знає, що ми компанія, яка дуже слідкуємо за своєю репутацією. Тобто ми стараємося робити все максимально ефективно і стараємося все робити на високому рівні. Також дуже важливим пунктом це є досвід організатора, тому що втрату може визнавати лише той організатор, який має певний досвід та має власну компанію. Початківець, він ніколи не буде, да, ризикувати, він ніколи не буде йти в мінус, тому що ми побачили за цей час дуже багато недобросовісних організаторів, які не виконували свої умови, тому що дуже часто відбувалося таке, нам дуже пишуть багато спонсорів, які приймають участь у наших конкурсах, що вони там, наприклад, брали якийсь конкурс і не отримували гарантований прихід, або попадали просто на шахраїв. Тому ми компанія, яка несемо ризики, і за цей час, скільки ми цим займаємося, у нас не було ні одного конкурсу, де ми не виконали гарантований прихід. Тобто завжди ми працюємо над тим і віддаємо сили всі для того, щоб ви отримали гарантію, тому що яку ми даємо, якщо зафіксований прихід там 80 тисяч аудиторії чи 30 тисяч аудиторій, цю аудиторію ви завжди отримаєте. Що ще є одним плюсом нашої компанії, ви можете попросити підтвердження, ви можете попросити підтвердження реклами у блогера, ви можете попросити відгуки з попередніх конкурсів, ви можете попросити відгуки клієнтів з будь-яких інших конкурсів, якщо ми проводимо перший іменний з блогерами, ви можете попросити статистику блогера, тобто всю необхідну інформацію перед тим, як купити конкурс, ми можемо вам надати. Вам не потрібно буде ні за що переживати. Так само ви спілкуєтесь з менеджерами. Всі наші менеджери є повністю людьми, які добре розбираються в цій сфері. Вони вам можуть порекомендувати, який вам конкурс краще вибрати та надати всю необхідну інформацію. Тим паче, цю всю інформацію вони надають вам оперативно. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал 2bk PRomotion, там публікується дуже багато цікавої інформації. Та підпишіться на наш інстаграм. До речі, по нашому інстаграму також ви можете брати для себе приклади, як має правильно вестися комерційна сторінка.